Єгипту покликав я сина мого. Тоді Ірод, побачивши себе осміяний волхвами, дуже розгнівався і послав побивати усіх немовлят у Вифлеємі, усіх околицях його, від двох років і менше за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче, щоб втішитися, бо немає їх. Як помер Ірод, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові в Єгипті і говорить: устань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти.
Він же, вставши, узяв немовля і матір його, і прийшовши в землю Ізраїлеву, почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода батька свого, побоявся йти туди, а одержавши уві сні откровення, пішов у землю Галилейську і, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назореєм наречеться.
Господи, Боже наш, Ти всемогутній правиш небом і землею, та пам'ятаєш про найменше створіння Твоє. З вірою, любов'ю благаємо Тебе, даруй милість усім Твоїм дітям, які тут на молитві цій предстоять, і ті, і за і тих пом'яни, Господи, які із-за необхідності не змогли бути сьогодні разом з нами у храмі цьому святому, будівничих, жертводавців, благодійників, усіх пом'яни, Господи, і всіх тих, які трудяться і потрудилися, і будуть трудитися при будівництві храму цього святого. Прости їм, Господи, усі гріхи їхні, збережи їх від усякої недуги, заскор... заспокой їх у скорботі, пошли їм все добре і корисне для життя їхнього, а найбільше Твою небесну милість. Молимося Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи Боже наш, Спасителю наш, Ти все твориш і будуєш на спасіння роду людського. Прийми цю молитву від нас, недостойних рабів Твоїх, і задовольни нас у цей час, щоб неосудно вчинити освячення наріжного каменя храму цього, на славу Пресвятого Твого імені побудованого, на честь.
Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти благословений навіки Ти, засівай тіло і обновив на вхід до церкви, переворотних писаних на небеса, до оселях святкуючи голос радості, сам чоловіколюбний владико, споглянь нині на грішних нас, недостойних рабів Твоїм, що святкуємо одновлення чесного храму, преображення Господня на образ.
Вони неосудно поклонялися Тобі, єдиному Богу, істинному Ісусу Христу, якого Ти послав молитвами Богородиці, преподобних богоносниці нашої Феодосія Манявських, всіх святих Твоїх. Амінь.
Благословляється, освячується наріжний камінь цей благодаттю Святого Твого Духа, окроплення водою цією святою, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Спаси Боже.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу
Отець, ложіть ви.
Радуйся, земленько, Христос родився.
Що там є?
Ой, рано, раненько, радуйся, земленько, Христос родився.
Ні, ще, ще. Не жалійте, так.
А забле... Три славні царі приносять дари Христу віру.
Потім там замажемо.
Якщо тягнеться, підніміть.